Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Військовий експерт Олег Жданов прогнозує нищівний ефект для армії Р Ф після втрати Херсона. Окупанти, на думку полковника Зе Ес У, будуть до останнього патрона битися за правий берег Херсонської області. Відбувається ротація на правому березі Дніпра, в тому числі і в Херсоні відбувається ротація. Вони виводять все, що їм може перешкодити, а саме адміністрації, ось ці колабораціоністські, які вони там створили, вони вивозять архіви, вони забирають документи, вони виводять Росгвардію. Вона там не потрібна, але при цьому вони готують місто Херсон до вуличних боїв. Вони переодягають свої боєздатні частини типу десанту в цивільний одяг, сказав Жданов. Він додав, що після звільнення Херсону Зе Ес У підуть на Запорізький напрямок і на Крим, тому що у Росії обвалиться лінія фронту. Вони займуть квартири і будинки людей, які поїхали в евакуацію, роблять там вогневі точки. До речі, відразу скажу, це буде картинка для російського Т Б. Коли бійці російської армії в цивільному вбранні будуть вести бій із Зе Ес У, то це буде піднесено як опір місцевих жителів окупації з боку України. Це відразу закладається інформаційно-психологічна спеціальна операція. Ось вони будують лінії оборони перед самим Херсоном, упевнений Жданов. Крім того, за словами експерта, Путін не знімав з повістки план повної політичної окупації України. Військовий експерт Олег Жданов проаналізував, чи можуть російські окупанти дійти до Дніпра і захопити це місто. Це плани щодо захоплення Дніпра. Існує такий вираз – наполеонівські плани. Це ті плани, які ніколи не можуть бути реалізовані. Нещодавно ми озвучували плани Р Ф зібрати угрупування військ і дійти до Молдови, захопивши при цьому Миколаїв та Одесу. Так, Росія повернулася до стратегічних планів. Путін планує зібрати одну цілу дві десятих мільйона мобілізованих, зазначив він. Жданов нагадав, що навіть ту кількість російських мобілізованих, які військкомати впіймали, командування не має чим годувати і у що нормально одягнути. Путін не знімав з повістки план повної політичної окупації України, і він досі навіть переговорний процес хоче організувати в контексті упокорення України. Військовий експерт певен, станом на сьогодні нема загрози якогось більш-менш великого районного центру. Можливо, якісь невеликі населені пункти вони і зможуть захопити, але це буде тимчасово, або й взагалі не вийде, підсумував Жданов. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.